Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників. Сьогодні двадцять третє, двадцять друге квітня. Розкладик я роблю, розкладик я роблю на двадцять третє. Більше вам укладу, щоб був ракурс. По правому берегу міста Запоріжжя. В плані нашої безпеки, як завжди, наш розклад. Давайте глянемо, які будуть енергії в цей день, який він буде по цьому питанню болючому нашому. Але буде більш-менш. Це донышко. Трійка. Ну, бачите, йде захист Всесвіту у нас. Йде, тобто буде щось тут таке летіть. Будемо захищатися. Шахіди будуть летіти, мабуть. Будемо захищатися. Буде імператриця своє тримати при собі. Да, стабільність буде, все нормально. Давайте я оце ще роздивлюся. Да, все нормально. Да, почуття будуть гарні, більш нормально так все буде. Так, це загальна атмосфера. Давайте поглянемо по домівкам. Так, зараз я швиденько розкидаю, бо поприліпляються всі до кучі. Давайте глянемо, як спрацюють П П О по правому берегу міста Запоріжжя двадцять третього квітня. Робота в них стабільно є. Робота є. Робота є, але тут щось у них. Якась буде проблема, не будуть бачити. Не будуть бачити, що ми будемо мати з цього по результату. Результат буде нормальний. Всі три дівчини гарні. Всі з достатком. Так що, сподіваюсь, що не буде у нас е- Того хлопця, який бігав на тих розкладах. <laughs> Дьявола я маю на увазі. Так, ну давайте глянемо приватний сектор правого берега, яка там буде обстановка двадцять третього квітня. Ну, щось відріжуть вони, щось вони все ж таки, хлопці, зіб'ють. Я так дуже сподіваюся на це, ресурс є, допомога їм у них. Все тут іде, і, в принципі, по жезлам четвірка буде, а, так, знаєте, стабільненько, енергія гарна, такої радості. Так, ну і давайте подивимося, як воно буде з людьми по приватному сектору. Знаєте, я хочу вам сказати, що так, люди будуть живі, тут буде трошки неясність така, але потенціал є, ресурс є, люди живі. Велике бажання захищатися, і вони будуть захищені. Так, і імператор, імператриця, люди будуть живі. Подвійна інформація, може, може там щось, знаєте, буде якась така, може з психікою щось таке, це ж інтелектуальна карта, вона піки, і вона незрозуміла по голові щось таке буде, знаєте. Ну, іменно, мало ли що там у людини, чи контузія, чи що, це якщо буде постраждала. А так, в принципі, подвійна ситуація, але вона більш така нормальна. Ми захищаємося, навіть якщо ми не бачимо. Тому так, дивимося багатоповерхівки правого берега на двадцять третє квітня, яка там буде обстановка. Чому я подивилася, бачили ви, да? Подвійна ситуація тут випадає. Подвійна ситуація випадає, ось така вона, бачите, є така штука, і ось іде отшельник, тобто не дуже воно так. І коли йде допомога, то, мабуть, щось воно таке, воно ж до чого веде. А до чого? Тому що подвійна ситуація, вона може бути така, щось можуть вони тут не вспіти.
А летіть буде. А летіть буде, історія буде. І вона завершиться. Завершиться нормально. Наші дадуть їм відсіч. Тобто буде ясне вирішення питання. Давайте глянемо по людям багатоповерхівки, яка там буде ситуація. Наші, дивіться, тут по луні ось іде така історія. Тобто будуть страхи, буде нервова обстановка. А, в принципі, але, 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 о, пожалуйста, ось воно прибігло. І що ти хочеш? Імператор буде зберігати людей. В принципі, але буде, бачите, тут не просто так оце падає. Ось воно. Бачите? Тому люди будуть боятися. Люди будуть боятися. Люди будуть мати психічні такі якісь, знаєте, ось по трійки, якась такий біль буде, страх буде. От, е, знаєте, як відчай, таке щось, е, е, розочарування таке буде, знаєте, ось. Але, в принципі, люди будуть живі. Люди будуть живі. Цей дьявол, він, ну, грається, знаєте, з людськими життями, цими маніпуляціями, обнулення. Обнулення чого? Суд того. Традиції. Які у нас традиції? Очікування. Невже хтось постраждає тут у нас? Бачите, йде тут захист. Тягнуть багато, верніше, але вибір є. Ну, я сподіваюся, що все ж таки багато карт я викинула. Я сподіваюся, що все буде добре, хоча тут і дьявол впав, але в нас тут і імператор, і імператриця. Це така пара, яка повинна з цим справитися, в принципі. Це якісь сили будуть захищати людей. Ще й пажики тут, і вогняний, і мечовий. Тут, це може, знаєте, як якийсь такий персонал, який буде Або дітей показує, або спас, або а, якихось спас, рятувальників от, по мечовим, по мечовому пажику, ну щось таке. Може лікарі, може медики, тобто таке. Так, ну видно, що може постраждалі будуть. Будуть, може, постраждалі. Так, давайте ми глянемо промислові об'єкти по правому берегу, яка буде ситуація в плані. Е... Я все проговорила. Так, промисловість в підвішеному стані, летіть туди буде. Все буде відкрито. Але, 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 вроді як нічого. Ну, все одно буде якийсь тут кризис, ситуація буде. Буде. Так, а підвішений стан традиційний. Що це за традиція у нас? Угу. Іде, іде якийсь ресурс, іде якийсь ресурс, може навіть ці С триста будуть. Подвійна ситуація, бачите, підвішена, подвійна ситуація, тут іде по промисловим об'єктам. Обстановка, оця тільки карта одна нормальна, все остальне нехороше. Я по промисловим об'єктам правого берега, все ж таки, давайте ми глянемо по людям, тут іде загроза. Іде така, знаєте, обстановочка така напружена. Повішений, він просто так не випадає. Це дуже хитка ситуація, дуже підвішений стан. Тобто жертви обов'язково треба подивитися, людські, чи будуть вони. Давайте подивимося. Будь ласка, покажіть карти на двадцять третє квітня по правому берегу, промислові об'єкти. Так, що у нас тут, донышко, помірність. Вон воно, бачите? Але помірність. Ну, давайте глянемо. Ось воно йде і відрізання, а ну, з цієї сторони. Я вам скажу, що щось вони все ж таки лупануть кудись. От очікуємо результату. І кризисна ситуація. Я можу сказати, люди, звісно, що по цим картам я не можу сказати, що тут буде прям е, так, людина уходить, від, як відрізання іде, іде відрізання е, Ну, тут, як знаєте, так, тут енергії летять, ну я б не сказала, що це уход людини. Тут рицарь мечовий, тут іде як, знаєте, це може навіть лікар буде спасати. Тут, тут буде спасіння, так, кризисна ситуація, але всі працюють. Я не можу сказати все. Так, тут буде боротьба йти за людину, люди. Але от я поклала прямо на цю карту. Коли йде вісімка чаш і мир, це закінчення. Це дуже, дуже серйозні карти. То по промисловим об'єктам правого берега міста Запоріжжя двадцять третього може, може бути постраждала людина, причому дуже серйозно, вплоть до... Да, таке може статися. Тут, бачите, помірність і ілюзія, але втрата ось вона йде. Бачите? Тобто ця помірність – це ілюзія. І буде ось таке, о, все понятно. Але бачите, імператор щось якось не дуже тут спасає, да? Ладно, подивимося. Подивимося, яка буде все. Дуже-дуже це карти серйозні люди. Так що, хто там буде працювати, особисто вночі. Бо дьявол, бачите, він в донишку вискользнув у нас, це ночна фігура. Так, дивимося соціальні об'єкти по правому берегу міста Запоріжжя на двадцять третє квітня. Непогана карта, хай вона у нас останеться, як кажуть. Побачимо, чи вийде. Соціальні об'єкти правого берега міста Запоріжжя на двадцять третє квітня. Подвійна буде ситуація, люди. Стабільність дуже під питанням. Дуже під питанням. Зразу виходить п'ятірка. Ось, вийшла. Вийшла, значить, буде все нормально. А традицію я хочу подивитися. Традиція, бачите, один тільки, знаєте, це одиничка по почуттям і підвішений стан. Суд. Ой, соціальні об'єкти, соціальні об'єкти. Ну, вроді як нічого, підвішений стан. Давайте подивимось, бо це така серйозний аркан. Давайте подивимось людей, чи будуть там постраждалі люди в соціальних об'єктах правого берега міста Запоріжжя на двадцять третє квітня.
Те ж саме завершення. Зараз подивимося, що припаде маг, помірність. Ось так. Тут імператриця йде. Ви знаєте, тут під питанням буде все. Оце я хочу цього мага подивитися. Ой, жриця падає. Це така дівчина, що з неї башня. Що з нею гратися, звісно, собі, собі навредить. Ну, от соціальні об'єкти, бачите? Теж, теж ідуть втрати, теж іде башня, але воно як прикрито все. Не знаю, що там зробить та імператриця, як вона то відведе. Помірна буде ситуація при тому, при всьому. Бо буде жезловий король, буде ось трійка, буде зах, буде, тут іде, буде, як кажуть, така робота вестися. Але карта ця, звісно, вона, ну, тут і король, і королева, ну подивимося. Дивимося, вроді як трошки воно, трошки воно краще, ніж промислові об'єкти. Давайте я гляну, що буде з людьми по соціальним об'єктам. А, підождіть. Блін, я ж це й дивилася. Це ж і були люди. Я сьогодні заговорююсь, люди, бо був прийом і е, просто вже... Зараз я ще раз складу, бо я не пам'ятаю. Але ну краще. Краще, але теж там ідуть, іде втрата, десятка йшла, король, королева, жезлова. Ну, чи витягнуть вони ту ситуацію? Ну да, я по пам'яті скажу. Чи витягнуть вони ту ситуацію? Питання, там іде король, королева, жезлова і імператриця. Чи витягне вона ту ситуацію? Будемо сподіватися, що витягне, бо десятка, ну, вона серйозна карта. Я зразу скажу. Ну, давайте я подивлюсь на тих, на Ленорманах. Вибачте, бувають такі моменти, коли я отак от... Просто це вже сьогодні який розклад, тому вибачайте. Добре, що я вчасно прийшла до тями. <laughs> Так, давайте глянемо людей на Ленорманах. двадцять третє квітня, правий берег, соціальні об'єкти. Яка там буде історія?
Ну, от хоч круть, хоч верть, бачите, пльотка посередині. Зміни, але ключ в наших руках. Донечко, гарні новини, проблема, гора. Все ж таки, бачите, воно все тут іде. Буде якась історія, все ж таки, ну, давайте, не ясна вона ще, не ясна під тучками. Ви знаєте, от я по цьому розкладу хотіла б сказати, що все буде нормально. А, оця карта така вона, як розкриваєш цю пльотку, да, то вона показує, що буде неясність. Але по цим сторонам лежать гарні карти і дерево. Я сподіваюся, що якщо навіть буде постраждала людина, це не буде дуже страшно, бо ключ в наших руках, і людина буде, в принципі, жива. Або люди. Так що так, ленормани трошки змягчують таке бачення. Ну і давайте глянемо торгівельні об'єкти правого берега. Яка там буде ситуація на двадцять третє квітня. Закриті об'єкти. Е, успішно буде, але буде загроза, бачите? Ну, тут таке не дуже серйозне, успіх закінчиться, е, успішно це відіб'ють. Так, і давайте глянемо, чи буде на відкритих майданчиках загроза торгівельних по правому берегу двадцять третього квітня. Так, ну, працювати будуть. Проблемки йдуть. Почуттям, ось і криски припали. Ну і трансформація також іде. Ну, все одно воно тут буде нормально. Нормально буде. Воно, бачите, туди-сюди переплітається, все буде нормально. Давайте я гляну а, по людям. Нормально буде. Нормально. Не буде тут нічого такого страшного. Так, знаєте, по почуттям буде бити, але ну, переживати будемо. Люди будуть спілкуватися. Подія, подія якась буде, але вона не буде. А ну, зараз секундочку, я подивлюся її. Ні, вона не буде нічого тут такого страшного. Люди, спокійно скупляйтеся. Все буде нормально. Давайте я скринічку покладу на правий берег.
Позитив, негатив, ітог. Чому падає робота? Ну, трошки нервово воно буде. А так, в принципі, в принципі, нормально. Я не бачу. Ну от, бачите, по серцю, як по почуттям буде бити. По клеверу прийде все. Нормально. Може, щось так, як, знаєте, оці сирени, але може, навіть щось і почуєте. Ну, воно не буде таке щось. Нормально буде. Сподіваюся. Дуже того хочу, як кажуть. Так, все, люди, я вам показала правий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. І сподіваюся, завтра ми з вами зустрінемось. Почуємось, па-па.